Збірка квадрокоптера займає е, орієнтовно три години. Е, спершу ми складаємо раму. Ось так от, це рама Mark чотири, складається з декількох пластин. Е, далі ми кріпимо двигуни. І після того вже збираємо е, це все разом. Е, потрібно поставити польотний контролер, перепаяти двигуни, підключити камеру і е, відеопередавач. Орієнтовно три-чотири години, в залежності від того, хто як збирає. Основне це потрібно перевірити, щоб всі кабелі були скручені в косичку, краще їх прикріпити до корпусу квадрокоптера, щоб вони ніде не моталися і на вітру не зачепилися і не попали під пропелери. Також після того, як ви припаяли всі елементи, потрібно забрати каніфоль. Якщо ви паяєте з каніфолю, потрібно взяти спирт і це все попротирати. Ось, і також варто скрутити раму е, міцно, е, краще взяти е, дрельку або хорошу викрутку, все позакручувати, бо тому що коли дрон падає, е, деякі, е, деякі елементи можуть відлетіти, і це дуже погано, тому краще все позакручувати.